Збройні сили Росії продовжують обстрілювати українських військових з території Російської Федерації. Вчора о двадцять другій десять установками залпового вогню «Град», саме з таких установок, обстріляли Амвросіївку на Донеччині, о двадцять другій сорок Герасимівку Луганської області, о другій ночі прикордонний пункт пропуску Успенка і о третій годині ночі обстріляли блокпост неподалік Червонопартизанська. Збройні сили Росії продовжують нарощувати військову присутність неподалік державного кордону України. Встановлено, що в районі населеного пункту Кругленьке, урочище Кручений ліс Курської області, облаштовано польовий табір Збройних сил Російської Федерації. Наразі там перебувають підрозділи тридцять другої окремої мотострілецької бригади, двадцять четвертої окремої бригади спецпризначення Ге Ер У з Новосибірської області, а також п'ятдесят шостий інженерно-саперний полк з Республіки Татарстан. Крім цього, навпроти ділянки прикордонної служби Гірськ та Грем'яч у Чернігівській області вчора відбулася чергова провокація з боку російських військових. Декілька одиниць важкої техніки демонстративно наблизилися до державного кордону України, розгорнулися в бойові порядки, імітували атаку, а потім повернулися та рухалися вздовж лінії державного кордону.